Привіт всім моїм найкращим підписникам. Я зайшла в магазин техніки, де тут можна купити все, що хочеш. По можливості зараз вам покажу ціни. Дивіться, наушнички. Е, триста сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і двісті сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут вибір просто величезної техніки е, на любий гаманець. Так, давайте пройдемося по моніторам. Монітор двісті п'ятдесят дев'ять євро. Це Samsung. Е, Діагональ. Ну, от, в принципі, я такое это, ви остановите і почитаєте, яка тут діагональ. двадцять один ось. двадцять один, по-моєму. двісті дев'ять євро. Це такий полукруглий. Е, сто п'ятдесят дев'ять. Це камера, навірно. От. Камера, бачите. М, сто п'ятдесят дев'ять євро. Ну, ви знаєте, кое-що можна купити дешевше, кое-що можна купити дороже. Це от якщо в кого є дитина, я ось придивляюся. Кресло можна купити класне. Е, сто сімдесят сім євро кресло коштує. Геймерське таке непогане. Ух ти, це наподобі як у нас, тільки другий колір. Ми купили своє за десять тисяч гривень, тут сто сімдесят сім євро. От клавіатура, монітор, все готово. М, Це, мабуть, системний блок, бачите, тут все світиться. вісімсот сімдесят дев'ять євро. Я так покажу вам, а ви подивитесь по параметрам. Ну, читайте, дивіться, хороший, нехороший. Е, Не можу вам сказати. Якби я ще понімала. Ну, ви переводчик там підключите. вісімсот сімдесят дев'ять євро. Ось теж кресло якесь висить. Ах, стоїть, немає ціни. Я кажу, висить, господі, вже башка квадратна цього всього. Е. Так, дітям игрушка, руль і педалі. двісті п'ятдесят дев'ять євро. Доволі, знаєте, такий цікавий магазинчик. Це я попала. Е, мені він сподобався. Джойстик. Джойстик для діток шістдесят один євро дев'яносто дев'ять центів. Джойстик. Є ще такі от е, комп'ютери, бачите, новіша система. Е, ну, щоб не грівся. Е, тисяча двісті сорок дев'ять. Е, клавіатури маленькі по сто тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Джойстик голубий. То есть такий і такий. А, ще покажу вам ноути.
Ноути. Так, оцей ноутбук тисячу дев'ять євро. Не знаю, назву, сам Galaxy. І от ноутбук тисяча двісті дев'ятнадцять євро. Непоганий такий. От зайшла, знайшла ноутбук Asus. А, по параметрам зупинюсь, покажу. Не знаю, дорого чи недорого. Ну, у нас одні ціни, тут інші. сімсот шістдесят дев'ять євро, беріть, читайте. сорок годин держить акумулятор оцього ноута, я узнала. Так, Samsung вісімсот сорок дев'ять євро. По параметрам. Бачите. Ну, я не знаю, от якщо для школи, то, наверно, можна якийсь от Hewlett Packard взяв недорогий за п'ятсот сімдесят дев'ять євро і учи уроки сиди. Ну, є ще за сімсот сорок дев'ять євро. Так, дивимося параметри, зрівнюємо ціни, кому цікаво. Назва його не знаю. Мишки сімнадцять дев'яносто дев'ять. Так, мене зацікавила от оця штучка. Фен. Dyson чотириста двадцять дев'ять євро. Ось. Dyson чотириста двадцять дев'ять. Насадки є. чотириста дев'яносто дев'ять євро. Dyson. Плойка чотириста двадцять дев'ять євро. Пилісоси. Мені все надо, я вам кажу сразу, но грошей поки немає. Пилісос шістсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот сорок дев'ять і сімсот дев'яносто дев'ять. І є за чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, це в зависимості, наверно, як він всасує і виробника. <laughs> Так, ще знайшла таку штуку Кюрхер чотириста дев'яносто дев'ять євро. Це пароочисник. чотириста дев'яносто дев'ять. Можна купити за двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять центів. Ну, триста євро пароочисник. Мгм. Так, величезний вибір стиральних машин чи сушильні, я не пойму. Вон, дивіться, вісімсот двадцять сім. А можна купити і за триста. Ну, тут треба знати мову і консультуватися, і вам тут все розкажуть, що по чому і як. Магазин вообще суперовий, мені він подобається. М. Трошки так по техніці погуляю, порозказую.
М. По тридцять п'ять, по сорок сім з копійками. Я не знаю, що там, що воно таке. На що воно нужне. Хто знає, пишіть. Каструльки якісь цікаві. Це, мабуть, тостерниця чи що, те, те ще. двадцять сім євро сімнадцять центів. Розпродажа. Це недорого. Людей тут, що сказати, не дуже й багато. Так, сковородки. Давайте ціни по сковородкам. Тефаль. Сковородка Тефаль. сорок два, сорок три євро. Е, Є он здорова Тефаль. п'ятдесят три євро дев'яносто сім центів. п'ятдесят чотири євро. Це ціни на сковородки. Це, мабуть, якийсь дорогий я магазин зайшла. А може це, знаєте, якщо я буду получати зарплату в п'ять тисяч євро, то це буде не дуже й дорого. <laughs> Знаєте, зараз як турист все знімаю, показую, а далі буду як уже е, більш опитний, опитна людина і знати мову, то буде набагато проще. Так, покажу вам ціни на айфони. тисяча триста дев'яносто дев'ять євро. Ой, це не айфон, це Samsung. тисяча триста дев'яносто дев'ять, отакі параметри. Наверно, дуже хороший. Це Samsung. Samsung, sorry, sorry. Бо ви мене зараз розчихнете. тисяча сто дев'ять євро. То що Samsung, що iPhone. Є вісімсот сімдесят п'ять євро. Ціни доволі різні. Годинничок можна за п'ятсот дев'ятнадцять євро купити. Так, ось в коробочках знайшла. Ну, це от двадцять дев'ять дев'яносто, це виходить двісті дев'яносто дев'ять. Це трошки опечатана Redmi Note чотирнадцять Pro. І от тут Samsung. Samsung теж по ці йдуть по триста євро. Ну, і так, в коробках лежать його багато всього. Ух ти, гляньте, який Samsung. Це як книжечкою він іде, він так згора-, зворачується. Е, почти дві тисячі євро. Ну тут страшно його, от бачите як. Закрили і відкрили. <laughs> Супер. Ну, по параметрам зупинюсь, а ви там почитаєте. Ну, такий мені понравився Samsung. Ну і ціна його. Ой-ой-ой. Ну, походимо, помічтаємо, може, заработаємо та й купимо. От також Samsung. триста сорок дев'ять євро. І А тридцять шість, сто двадцять вісім гіг, п'ять джі підтримує, триста сорок дев'ять євро.
Так, і ще от Samsung знайшла. Так, двісті шістдесят дев'ять євро параметри. І сто шістдесят дев'ять. Е, Samsung Galaxy шістнадцять, сто двадцять вісім гіг. От такий от. А тут сто двадцять вісім гіг, сто шістдесят дев'ять така ціна. Фінансемент. Дорого чи недорого, я не знаю. Мені б такий за сто євро, бо з такими даже параметрами я б купила. Так, ще знайшла ось телефон зет сто двадцять вісім гіг. Ціна дев'яносто дев'ять євро цього телефона. Параметри показую. Ну, вони такі в коробочках. Покажу вам ціни на айфони. шістсот вісімдесят дев'ять євро. шістнадцятий. сто двадцять вісім. Тоже якийсь вісімсот двадцять дев'ять євро. Такий телефончик. Є дев'ятсот шістдесят дев'ять євро і тисяча дев'яносто дев'ять. Якщо ви там щось зрозумієте, я так, в принципі, зупиняюся, щоб звернули увагу. І от такого плана. Так як жарко, багато таких этих кондиціонерів. сто двадцять дев'ять євро, дев'яносто п'ять центів, по сто тридцять євро виходить ціна. М? А тут стоїш і тут так прохладно, його так багато всього. Бачите. Пішов. Ух ти, ракетки. Це ракетки мух, мух. А, ракетка стоїть вісім євро. Така ракетка, ну вона теж без батарейок. Мухоловка називається. Це мені треба це ходити по магазинам. Тут теж, кстати, муха є. Не думайте, що в нас є, а в Європі мух нема. В Європі мух, можна сказати, <laughs> вони такі самі, як і в нас. Мухи є мухи, і вони є везде. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, якщо вам цікавий цей магазин. Що тут вам показувати, я ще зайду попоказую. Кстати, каву можна купити. Щас глянемо, по чому тут кава. Мені ж теж це все цікаво. От кава. Так, кава заварна Лаваза. вісімнадцять євро. сімнадцять п'ятдесят дев'ять. Е, а яка тут вага? Кілограмчик. Кілограмчик. Ну, тут, наверное, магазин дорогий, можна лавазу і дешевше знайти. сімнадцять дев'яносто п'ять. Лавази. Лаваза це, наверно, суперкава. Оце отак. М?
Так. Ух ти, це щось таке по три дев'яносто дев'ять. Цікаве, що воно. А, конфети. Цукерочки, цукерочки. Оце я попала. Солодкий світ. Мене сюди пускати не можна. Три цукерки, чотири євро. Ні, я таке не купляю. Це дорого, це до кави. Так, ціна кави машини, якщо кого цікавить, тисяча триста дев'яносто дев'ять євро. Є за тисячу сто дев'яносто дев'ять. Е, ну, в принципі, ціни доволі непогані. Так, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Е, дві тисячі сімдесят дев'ять кави машини. Е, вісімсот шістдесят дев'ять євро. Ціни указані в євро, так що дивіться дуже уважно, е, бо буває таке, слухають, слухають, а потім е, то, що я говорила, починають е, задавати ті ж самі питання. Кавомашини. Тут е, французи люблять каву. Я замітила. Кава з утра це, е, це, якщо ти кави не випив, все, труба рулю. Я теж люблю каву зранку, то я п'ятдесят відсотків француженка. <laughs> О, дивіться, сто сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Супер. Оце треба ходити і звертати на ці красні цінники, то це акція. Ну, ми вже, в принципі, знаємо. Вон дев'яносто шість євро вісімдесят сім центів. І молочко можна, і недорого. І новенька. Це кофемолочки. Кофемолочки. Ціни на тостерності. Moulinex тридцять чотири дев'яносто дев'ять. тридцять п'ять євро. Philips сорок євро. Есть еще Philips двадцять дев'ять євро двадцять дев'ять центів. Шара просто. М? І ось. А, а я не знаю, що це таке. Хто знає, що це таке? Якісь штучки. Фільтри для води. Ну тут кажуть, сама чиста вода, фільтри не потрібні. Ну їх щось продають. А як ви думаєте, в Брюсселі сама чиста вода, з фільтра треба пити? Чи з крана? Кран кола нормальна штука. О, електросамокати. Так, електросамокати. Е, п'ятсот сімдесят дев'ять євро електросамокат.
М? А ви кажете, що я продаю свій дорого. А, сімсот сорок дев'ять. Так що, я думаю, може, свій уже й не продавати. Но якщо вам кому надо, пишіть, є кому винести його. І от. Ну, вообще самокати класні. Есть за двісті дев'яносто сім євро. Обычный самокат самый дешевый.